Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. Swag. What it is. What it is. Yeah, boy.
Я ненадовго, тільки грошенята заберу і піду.
Які грошенята?
Які у мене Дімон позичив.
Роздягайся, у нас буде секс.
Вже б давно пірнув би в той колодязь і достав би ту кляту сумку. Готовий! Давай, пішов! Річард шланг подачі кисню зіпсував. Ти гроші знайшов.
А, ні, це я знайшов на дні колодязю.
Та це ж той самий ніж, який я Надьки на весілля й подарував.
То Іван Іванович сказав, що ти начебто ним свого колишнього чоловіка зарізала.
Ну все, Діана. Приїхали, можеш повертатись додому.
Це якесь зачакловане село. Намагайся з нього втекти, а воно тебе не відпускає.
Я тебе розумію. Від цього телепня Дімона треба тікати якомога далі. Але навіть не думай йти в сторону траси. Поки Дімон не поверне борг, ніхто з села не поїде. Ой, хороша моя, ой, хороша.
О, Діана, а де ти була?
Та так, вигулювала річі і думала про своє щастя. Грошей у нас тепер немає, сусідка вбивця, борг дяді Паші тобі віддавати нічим.
Ну, хто ж про таке думає на голодний шлунок? Ну, давай сядемо, поїмо, і думки, як повернути гроші, самі полізуть. Залівалич, давай там свої кулінарні шедеври.
А, даю, даю. А!
Фу, яка гидота, це взагалі їсти можна?
О, їсти та причмокувати. Це свіжі бичачі яйця з хріном. Ну, хрін, звісно, не бичачий.
Ну що, ну, не лосось, звичайно. Але якщо думати про смачне, то піде. Діана, спробуй.
Та безпечніше спирт спробувати. Мій шлунок звик до ролів Каліфорнія і руколи. Це все через тебе.
А я в чому винуватий? В тому, що на городі в діда Каліфорнія не вродила?
В тому, що втопив наші гроші, я тепер вимушена дивитися на ці смажені риб'ячі очі.
Та дістану я ті гроші з колодязю. Не переживай.
Кожен день одне й те саме. Твої пусті обіцянки і нові гастрономічні тортури.
Діаночко, куди ти? У мене в меню ще курачі пупочки з луковим пірсіном. Ой, кут, кут, кут.
Діана!
Я...
Що, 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 що? Підіймай, підіймай, підіймай!
Я, звісно, хотів тебе в ліжко вкласти, але не так. Пелюстки мені напростирало.
Що ти там бубониш, Залівалич? Треба привести її до тями. Може, по щоках поляпати, а?
Ходи, себе поляпай. На таке обличчя рука не піднімається. Води принеси.
Так води повне відро. А, ну, я, значить, відвернуся, а ти вже її на сіновал понесеш?
Та якби не я, то вона впала і забила своє божественне тіло, поки ти сидів там кукани наминав.
Діаночка, ну, як ти? Як ти себе почуваєш?
Не замерзла. Ой, о, губоньки посиніли. Дай я тебе зігрію.
А ну, прибери свої губені! Ти що, не чуєш, що в неї жар?
Сімейного лікаря мені в медреформу, ти ще той діагност. Іди краще курчатам зір перевіряй.
А ти прям доктор Хаус із-під Пирятина!
Конечно, я в болячках краще, ніж ти розбираюсь. Я пів Африки пройшов в рамках програми «Лікарі без кордонів».
Досить. Досить від ваших суперечок тільки гірше. Дайте спокою.
Ти Усіка знаєш? Ото не будив Діані Усіка. Все, відпочивай. Давай швидше.
Що за... Алло! Що за приколи?
Привіт, патісончику. Як спалося?
Та я не пам'ятаю навіть, як сюди попав, наче після двох літрів медицинського спирту.
м А ти думав, що від мене так просто піти? Так? <laughs> Хто стає мій, то мій до кінця. Або нічий. <laughs> І лишається із тоненьким голосочком.
Не чіпай мене, тупа зашквара!
А, ось як. <laughs> А я хотіла той вузол розв'язати. Ну, раз так, то ти тепер не тільки тілом, ти ще й язиком не зможеш поворушити. Угу. Я піду травки позбираю, а ти подумай над своєю поведінкою, любий.
На.
Залівалич, ну а протигаз зараз точно потрібен?
Конечно. Я недавно по радіо чув, що зараз новий вірус гуляє. Валить людей з ніг, як Кличко з Усіком. А у Діани точно такі симптоми, так що марльова пов'язка тут не поможе.
Ну, а протигаз захистить?
Надіжна вещь. Він навіть від венерических заболівань уберіга.
Ага, бо коли ти в ньому, баби тобі не дають. До речі, а чого ти сам не одягнеш?
Бо я до мене ніяка зараза не чіпляється. Я проспіртований, як вишенька в той настоянці. Що? А, во! А?
Ну що, Діана, як ти? А? Як ти нормально зараз себе чувствуєш?
Дімон, мені ледве дихається, в тебе одні приколи в голові.
Ой. Людина на очах чахне, а йому всього ге-ге-га. Вообще ні стида, ні совісті. Давай, Діаночко, я тобі капустяний лист прикладу, щоб жар зняло. О.
Старий, ти ж сам казав, що у Діани якась страшна хвороба, ледь не чума. М?
А чуєш, що морозить? Отакого галюніки хватнуть, то він замість лікування на вогнищі тебе спалить. О.
От ти брехло. Як тільки такий до старості дожив без інвалідності.
Та досить вам, ви що, не бачите, що мені погано?
Чуєте, може швидку викликати? О, якраз до четверга й доїде.
Та Руслана покличте, він же лікар як ніяк.
Точно.
Правильно, я якраз це і хотів запропонувати. Чуєш, Діана? Дід взагалі в неадекваті. Бачила б ти, який він з твоєї голови голубець зліпив.
Надя! Надя! Мабуть, її немає вдома. Бо на мій ніжний голосок навіть Наді сусідніх сіл збігаються.
Так у неї ж Руслан! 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 Може, вона з ним щось зробила?
Та куди? Він здоровий чоловік, вона б з ним не впоралась.
Коротше, Залівалич, що ми глотки рвемо? Що, два дорослих чоловіка не вилікують одну дівчину? Пішли. О, <laughs> дядь Паш. Здрасте. А ви тут з якого приводу?
Вибачте, що без запрошення, але непогано було б гроші мені віддати.
Ем, Чесне слово, сьогодні збирався їхати в місто по гроші. Стопудово. Форс-мажор. Кохана захворіла.
Не брешеш?
Та от Іванич може підтвердити.
Ні, я ніколи не брешу, так і є. Бідолашка блідався. Можете зайти подивитись.
Та ні, я вірю, вірю, вірю. Тільки, Дімон, хочу розказати тобі одну дуже цікаву історію. Був у мене баран. Я його дуже любив, годував щодня. І він думав, що так буде завжди. Але одного разу я прийшов і відрізав йому голову, а потім засмажив і з'їв.
<laughs>
Дядь Паша, до чого ви мені все це розказуєте?
Як це до чого? А до того, що в цьому світі ніщо не буває стопудово. Окрім одного. Борги мені повертають. Так що, Дімон, не будь бараном.
Дядь Паш, так то ж я цей, приколовся просто.
Угу. Ну, бачу, людина ти хороша. Дам тобі трохи часу.
Чуєш, Іванич, а дядь Паш, він точно фермер?
Не знаю. Але він назвав тебе хорошою людиною. Мабуть, теж захворів. Що ти зробиш? Епідемія, прививку мені в копчик.
На.
Ей.
Русланчику, а зараз буде обід. Тобі можна кричати тільки одне слово. Дякую. Ти зрозумів? А це на вибір. Якщо хочеш смачненького, спиш зі мною. А якщо ні, насолоджуйся помиями.
А нічого страшного. У нас в лікарні і не таке пацієнтам на обід дають. Ха.
Ну як ти?
А ну, дійди.
Залівалич, не плутайся під ногами. Я сам знаю, як лікувати свою Діану.
Знаєш, тебе що, такий лікувальний погляд? Стоїш і дивишся, і нічого не робиш.
А ти що зібрався робити? В карти з нею грати? А, хочеш хоча б хвору обіграти?
Я гірчичники робити буду.
Що? Так, старий, ти краще дупу собі намаж, а ну дай сюди, ти гірчичники.
Ку... Куди козирну?
Я сам знаю, як лікувати свою кохану.
О, Річі! Ану, іди сюди. Річі, Річі, Річі.
А.
О, от так. Лежи. О. Хоч якась користь із тебе буде. Просто я чув, що тварини, вони з людини витягують усю хворобу.
Та ти подивись на того Річі. У нього такий вигляд, ніби він всі хвороби світу на себе взяв. Ще Діану цих листів не хватало. Йди.
Та досить же вам. Якби ви не сперечалися, а щось разом робили, то мені б стало вже набагато краще.
Діана права. Слухай, старий, давай покажемо їй, як ми можемо працювати в одній команді.
Давай так, я зарубаю курку на бульйон, а ти біжи в ліс, назбирай цілющої трави.
Ага. Тільки цей. Я просто на вигляд знаю тільки одну траву, і то вона не цілюща, а так <laughs> тупо поржать. <laughs>
Я тобі все намалюю і розпишу, де і що збирать.
О.
Ти мене так образив, що я спочатку хотіла тебе шваброю відгамселити. <laughs> А потім подумала, ну хіба мудра жінка може заставити себе кохати силою? М? Треба ж спочатку по-хорошому, а? Спробуй лікерчику. Він такий бадьорий, від нього такі хотюнчики прокидаються.
Добре. А можна хоча б якусь атмосферу кохання зробити? От якби можна було для цього якусь музичку вімкнути, як у нас робить заввідділення в своєму кабінеті.
Музичку. Музичку можна. Нарешті ти почав думати в правильному напрямку.
Де це довбане дупло? От як розібрати ці каракулі? Дряпаний дуплописець. Ай, ну, вроді ж правильно йду. Чи неправильно? Воу, воу, воу. Твою магнітолу, це ж болото!
Ми з тобою будемо чудовою парою. Розпишемося в сільраді. <laughs> Почнемо тебе перевчати на ветеринара.
Що там перевчатися? Все як у людей, тільки коньяк не приносять. О, може вип'ємо ще?
А може, ти мене напоїти хочеш? А? І втекти? <laughs> То можеш навіть не намагатися. Мене не один алкоголь не звалить.
Цей звалить.
Чорт, зачинено!
Пару ложечок бульйону і вже через десять хвилин гопака танцювати будеш. На. Ти, ти спробуй, наваристий получився. Курячий бульйон від всього лікує. Я навіть одного разу клізму собі робив.
Іван Іванович, а з якої курки ви бульйон зварили? Наша он бігає жива?
А, та що я живодьор який чи що курку рубать? Я так і скупнув в укропі, щоб жива залишилась. І то не свою, сусідську, Райкину. Давай, давай.
М. Іван Іванович, щось Дімона давно немає. Може, з ним щось трапилось?
Ага. Це ж Дімон. Йому забави важніше. Напевно, побіг до річки за бабами підглядать. Добре, що в тебе я є.
Та не буду я цю похльобку.
А! А, люди! Допоможіть! А не так я собі уявляв свою смерть. Я думав померти десь років у дев'яносто. На якійсь яхті, задихнутися між груди міс Бразилія. Люди! О, Танюша, привіт!
О, привіт, красавчик! Що, купаєшся?
Ти не уявляєш, який я радий тебе бачити. А, слухай, давай швиденько принеси мені якусь палку та витягни мене звідси.
А що, собака за палками бігать?
Таня, мені зараз не до жартів.
Куди це ти зібрався, а?
А я хотів ще наливочки принести, просто ця розбилася.
А, ну все. Я дала тобі шанс бути зі мною добровільно.
Надь, ти чого? Що тобі від мене потрібно? Ти ж молода, красива, тобі що, чоловіків мало?
Та чоловіків багато, але всі вони від мене йдуть. Мені потрібен один. Один і на все життя, так що звикай до мене.
Тут кричати можеш скільки завгодно.
Таня, Танечка, Танюша, ти хочеш, щоб мене з головою засосав, а?
М.
Тобі що, мене геть не жалко? А?
Дуже жалко. Але якщо тебе витягну, ти зразу побіжиш до своєї Діани.
Ну, звісно, бо вона ж моя дівчина.
Ну, то хай вона тебе й витягує.
Таня, стій! Давай якось домовимось. А?
Ти знаєш, я звикла отримувати те, що мені подобається. Я тобі допоможу. Якщо ти кинеш Діану заради мене,
Що? Ні.
як хочеш.
Та, Таня! Добре, добре, я згоден. Життя дорожче.
Так, ой. Давай! Хапай, ну.
Mm. А я, виявляється, непогано засолюю огірки. Хрумтять, як суглоби при артриті. <laughs> Mm.
А, твою магнітолу, піявка! Багнюка. Як все це тепер відіпрати? Добре, що в мене є нове. Фу.
Ну, взагалі-то я твоя дівчина, я можу попрати.
А, ну, так, так. Ми ж домовилися. Я дякую, що врятувала мене.
А як ти опинився в цьому болоті, а?
Та Іванич мене послав за цілющими травами.
Дивно, тому що всі місцеві знають, що тут болото.
Почекай. То виходить, Залівалич мене розвів як першокурсницю? І поки я тут, то він зараз з моєю Діаною. Ха.
Взагалі-то не з твоєю. Ми домовились.
А, ну так, так. Просто, Тань, спочатку ж треба якось красиво сказати Діані, що ми розстаємося.
Згодна. Давай, сідай, підвезу тебе.
Тільки ж не по кочках, бо я і так дуже злий. Ай.
Знав би, що таке буде, стільки б не солив. Тільки заради Яни. Чого ж я їх зразу всі не викинув? О!
О.
Я ж сказала, я не буду їсти цю жирну підливу.
Буду, не буду. З хворими не домовляються. А ну бігом. О, молодець.
Ну, дайте сюди.
А я дивлюсь, тобі вже краще.
Ну, звичайно, краще, я декілька днів нічого не їла.
О,
М-м. Хліб.
що ж ти себе так заморила, красуня?
Я думала, що на сільських харчах я стану товстою.
Ой, товстою, та ти ж худа, як сірник. В тебе такий склад тіла, що навіть якщо захочеш, ніколи товстою не станеш.
Дякую, Іван Іванович. Ну, якщо так, то можна йти в рознос. А що там, бичачі кукани ще залишились?
О,
А, від мене ще ніхто не тікав. Принаймні здоровим. А, Русланчику.
Що, Залівалич? Кажеш, давай попрацюємо в команді?
О, явився, нарешті. Ну от як на тебе можна розчитувати?
Дімона, що за вигляд?
А так. Машина з калюжі облила. Бачу, тобі вже краще.
Любов і турбота творять чудеса.
Ніяк не можу наїстися, піду на грядку погризу свіжих овочів.
Що, старий? А? А ну признавайся. Ти мене навмисно відправив на болота, щоб знищити конкурента?
О, якби я хотів тебе знищити, то відправив би на болото поглибше. А тут тобі по шию.
Я б тобі, звичайно, зараз би пику начистив, але в мене принцип. Я старих чахликів не б'ю.
Що? Це я чахлик? Ну, настав час розібратися, хто тут альфа-самець.
Ну, якщо тобі набридло жити, давай, підходь.
Ой, кулачний бій то таке дитячий садок. Я викликаю тебе на справжню дуель.
Що? На яку дуель?